Нас баранів нема. Ось. Ви до свого стада баранів візьміть хоч одного козла, щоб він вас вів до світлого майбутнього, бо барани без козла нікуди. Так щось таке діло. Ось, якогось козла найдіть, щоб він вас вів до світлого майбутнього. Бо в баранах в стадії барани є баранами, вони нікуди не йдуть. Так що вчися, щоб ви трошки в світ вийшли, щоб бачили хоч як люди виглядають. І все на все. А я сам перед людина, тоді мати для своїх дітей, для чоловіка жінка, і потім вже аж блогер. Ось таке діло. <clears throat> Діана сердечка. Пашер Катя, добрий ранок. У нас теж туманище і прохолодно, сирість. Зранку вийшла на двір, сусідів не було видно. Гарного вам дня. Катю, гарного дня вам, всього найкращого. У нас так само такий туманисько, що ж ну. Тетяна, ноги то так, я, а голова то є кость, мозок схований. Ні, Таню, ти не права. Ти знаєш, я з тобою поспору. Погляди інформацію, будеш знати. Саме більше це коли вуха мерзнуть, ось, вони віддають на ті, як то, лімфовузли, і якщо сильно вуха перемерзають, вони віддають так само на кору головного мозку. І дуже часто трапляється запалення от оболонки самої кори головного мозку. Так що ти не права. Юля Бойко, Катя, привіт. Микола Лотоцький, доброго ранку, всім щасливого дня. Микола, доброго ранку, і Таня, і Мар'яшка, всім вам привіт. Оля, Таня Бондар, доброго ранку, гарного настрою. Таня, Оля Пашкер, доброго ранку. Олю Пашкер, то Катя. Оля Чумаченко, Алла Ткачук, доброго ранку. Таня Бондар, привіт, Оля, вам всього найкращого. Так, Віра моя любцю, привіт, гарного дня. Світлана Козик, у нас на півдні ще тепло і сухо, а вам здоров'я. Я хотіла донечку, а Бог не дав, тільки синів, йому видніше. Ви знаєте, Світланко, часом невістка буває лучша за дочку, так що по-різному є. Якщо маєте синів, то будете мати і донечок, бо будуть невістки. Ось, так щось таке діло. Дай Бог, щоб наші діти були щасливі і щоб, як сказати, ваших синів були вам невістки, ваших синів, ну, дружини вам були як дочки. І все буде добре. А я, як сказати, для мене діти всі однакові. Но коли в мене Ігор родився, ось, то я ще з родзалу кричала до Ігора: "Ігор, син родився". Вони казали до мене ті от медсестри і лікарка, що приймали роди.
Ось, то вони казали, що те. Ще такого не було, щоб жінка на столі і кричала, що син родився. Кажу, ну, всяке все буває перший раз, але я дуже була рада, що в мене родився синок. Ось, дуже хотіла. Так що ось таке діло. Оксана Лузан, вітаннячко всім з Хмельниччини. Гарного всім дня. Вподобайку поставила. Дякую, Оксаночко, і вам гарного дня і всього найкращого. Юля, Оксана Лузан, привіт. Натуся, Юля Бойко, привіт. Надя, Любцю, мирного ранку тобі і всім добрим людям. Міцного всім здоров'я і найскорішої перемоги. Вподобайку поставила. Дякую, Надю. Гарного дня вам, всього найкращого. Я так і тих грушок не побачила в тому вайбері, ні в месенджері, ніде, яких ти там принесла. Навіть не показала, не сфоткала. Жмотіна. Казала, перекинь хоч трохи тих грушок. Не перекинула. От то. Сама всі з'їлась. <laughs> Ціле відро здужала, за мною не поділилася. Діана, Оксана, привіт. Катя, добрий ранок, Оля і сердечка Натуся. Діана Шевчук, доброго ранку. Оксана, Юля, Діана, сердечка, Віра. Ні, я вже не сплю. Дивлюся на став, а там такий туман. Так, туман, <laughs> то не тільки на ставі, в нас тут, в мене з подвіра до свекрухи от броку не виднося навіть було. Такий туман. Зараз не знаю, йшла до хати, то такий туман стояв прямо стіна. Юля, дякую. Марія, Люба, добрий ранок. Марія Оліфер, Люба, скажіть, будь ласка, коли козлика можна різати після того, як він покривав кіз, щоб не пахло м'ясо? Марія, доброго дня вам, всього самого найкращого, миру, спокою.